Друзі, усім привіт! З вами Неля, і сьогодні у нас ще одна розпаковка. Я тут уже трошки відкрила, але далі давайте разом. Вгадайте, що? <laughs> Так, ще одна алмазка. Одразу спойлер. Ось така краса. Можете бачити. сорок на п'ятдесят. І давайте побачимо ближче, що тут є. Яка то має бути краса. Так, одразу спойлер, двадцять п'ять кольорів. Можете бачити, так? Це прибираємо. Величезна на тканині роздруковка, але трошки пожмакана. Це, звісно, сумно. Усе це, друзі, виправляється теплим феном, але не перестарайтеся. От. Так, непрозора плівка. Зараз побачимо, яка тут має бути пропечатка, гарна має бути. Зараз маленький. О, дуже гарно, чітко пропечатано. Можете бачити. Чітко пропечатано і поряд не стоять однакові значки. Дуже продумано, дуже гарно. Всього у нас двадцять п'ять кольорів. Позначки, які це кольори і які це кольори, якщо докуповувати. Так, добре. Ще трошки. Матова. Сітки немає, але є чіткі квадратики. Можете бачити. Так, тепер гарненько це все вирівнюємо і закриваємо, щоб не було у нас жодних, ага, все ж таки, щоб не було жодних повітряних плямок. Гарненько закрили. Величезна картина сорок на п'ятдесят. Буде морока, але й буде й задоволення. Так, маємо тут аж цілі два набори стразів. Стрази круглі, стандартні. Зараз побачимо. Ага, тільки тут є підсказка. Зараз ми побачимо шпаргалочку цю. Кольори прописані дуже крупно, це дуже зручно. Файно є. <laughs> Зовсім трошки такого ще. Тобто, бачите, великі цифри, дуже гарно, зручно можна зрозуміти, де який колір. І написати тут можна літеру, або ж можна одразу орієнтуватися, не підписуючи. І маємо це малесенькі підказочки, і маємо велику підказочку роздруковану.
Ось у такому вигляді. двадцять п'ять кольорів, сто тридцять п'ять пакетиків, тобто бакс, сто тридцять п'ять ось таких малесеньких пакетиків. Вони тут з'єднані між собою, але так і має бути. Кількість двадцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят сім штук. <laughs> Серйозна заморочка. Так, отже, буде ось такий Golden Retriever. Можете побачити про нього коротеньке відео. Я додам посилання під цим відео на плейлист про цього веселого пустуна. Так, що тут у нас є? Значить, стрази можете ближче побачити, гостра верхівка і грані. Тобто блищатиме на сонечку дуже й дуже. Круглі. Так, є кілька пакетиків. О, це гарний набір. Є кілька пакетиків, куди можна пересипати е, колір, який нині користуємо. Чотири пакетики. В принципі, цього достатньо. Зазвичай ніхто не пересипає. Зазвичай колір використовують. От, свіжий клей. Оце важливо. І дві насадки, одинарна і потрійна. Більше насадків були в інших наборах, ви бачили, користуватися ними незручно. Потрійна – це найбільша із зручних насадок. Все, все, що більше, все незручно. Я бачила, люди колесом користуються, але то є незручно. Отже, це все поскладаємо, поки, і воно чекатиме, поки будемо збирати. Друзі, всім дякую за увагу. Слідкуйте за оновленнями. Зустрінемося. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!